Вітаю, друзі, вас на нашому каналі. З сьогоднішнього відео хочемо показати вам наші донні пилкозбирачі, саму конструкцію нашого донного пилкозбирача. Значить, це донний пилкозбирач на десятирамочний корпусний вулик. Може бути корпусний, може бути двохкорпусний, нема різниці. Значить, ця конструкція самого пилкозбирача може монтуватися і вісьмирамочний вулик, може в десятирамочний, може в дванадцятирамочний. Значить, загальна висота самого пилкозбирача, включно з цією четвертю, одинадцять сантиметрів. Для чого ми придумали таку конструкцію? Так як ми е, купили такі лесоновські решітки, їх є два типи. Для того, щоб бджола проходила, і для того, щоб просипався пилок. Можна їх заказувати в комплекті, можна віддільно. Комплект таких, комплект таких. І значить, під цей розмір цієї решітки ми вже і робили сам пилкозбирач. Значить, з цієї сторони у нас стоять є льоток і є виход для трутнів. От воно відкривається. Ці пластинки, ці такі, можна назвати їх льоточками, ми їх зробили для транспортування. Якщо перевозимо пасіку, значить ми закрили. Тут ще навіть є така просверлена дирочка, там і там можна закрутити саморіз, про всяк випадок, щоб воно не десь не відкрило ще ще щось. І разом є бар'єром, це льоток не відкриється, воно опирається сюди. Значить, коли ми привезли, поставили пасіку, стоїть вже стаціонарно на місці, ми відкриваємо і цей, і цей льоток, і відкриваємо повністю льоток цей. Обов'язково треба сюди вставити, ми вставляємо таку шлангочку. Це є обов'язковим. Бо якщо без шлангочок, значить бджоли будуть проминати, будуть, багато бджіл буде заходити через ці отвори. І то деяка з бджіл навіть умудряється і через трубочку залізти. Ну це, скажімо, з тисячі одна, це, це не, вели, не є великою такою проблемою. Розмір льотка ми зробили чотирнадцять сантиметрів длиною, можна їй п'ятнадцять робили. Більшого не можна зробити, так як не дозволяє ширина цієї самої решітки. Висота льотка десь п'ятнадцять-шістнадцять міліметрів. Я думаю, що тут, тут для проходу бджоли вдосталь.
Значить, коли ми вже показували, коли треба перевозити, ми ці шлангочки знімаємо і це все закриваємо. Значить, ми їх зараз поки знімемо, поставимо в закрите положення, поставимо льоток. Перейдемо ближче сюди. <clears throat> Начнемо з самого дна. Значить, шуфлядку ми робили, щоб вона була, якщо ми візьмемо реєчку, шуфлядка, якщо поставили вулик на піддон чи на підставку, шуфлядка не буде касатися самого, самої підставки. Шуфлядки є два типи. От. Один тип шуфлядки стоїть з нержавейки сіточка. Значить, в цій шуфлядці, якщо є дуже тепла погода, то навіть пилок просихає ще й добре. І є другий тип шуфлядки, вже зігнута на сверлені дирочки, тут трошки краще. Пилок не так висихає, воно так само заходить в ту саму шахту. Значить, вміщається і в цю, і в ту шуфлядок отаких три з половиною коробочки пилку. Так що можна збирати навіть і можна кожний день, можна два рази, раз в два дні. Це кому як забажається. Бо хто там розказує, що збирають раз в три-чотири дня, це, це є неправильно, бо є велика неймовірність того, що він там може трошки прикиснути, і в залежності, якщо якісь йдуть дощі, повишена влажність в навколишньому середовищі, то не підходить. Шуфлядки мають свобідний хід кругом і так. Тепер далі. Стоять у нас такі вставочки, ми їх витягуємо. Для чого тут ці вставочки? Вставочки зроблені для того, щоб кожна з решіток окремо могла витягуватися. Витягуємо одну. Зараз ми положимо. Витягуємо другу. От маємо таку всередині конструкцію. Значить, для чого вони мають витягуватися? Якщо ми поставили Решітку. Треба нам в будь-який час витягнути її, почистити чи ще щось, щоб не розбирати самого всього вулика, гнізда. Ми просто, вона кожна по отдільності витягується. Ми її сюди витягнули, вистукали, почистили і спокійно вставили назад. І так само ця. Можна витягувати окремо. Так, тепер вставляємо назад ці вставочки. От вони стоять. Якщо нам потрібно відкрити пилкозбирач, і уявіть, що стоїть другий корпус, вулик закритий. Ось стоїть шуфлядка. Значить, коли все стоїть на місці і нам треба відкрити пилкозбирач, щоб бджоли працювали, скажімо так, в холосту, ми витягуємо шуфлядку, витягуємо вставочку одну і другу. І решоточку витягуємо одну сюди. Цю нижню вставочку вставляємо на місце. І все, і шуфлядку запихаємо. От є робоче положення, це пилкозбирач відкритий. Можливий варіант такий, що коли все було закрите, стояло, от рішоточка стояла на місці і стояла вставочка. Ми можемо не сунути, а просто витягнули, одну вставочку просто забираємо. Витягуємо взагалі і шуфлядку поставили на місце. Бджоли можуть заходити і свобідний хід бджіл є сюдою. Можливий такий варіант і можливий такий варіант. Значить, <clears throat> що ще характерне? Коли закриті вставочки, от коли ми шуфлядку витягуємо, бджоли доступу не мають, вони в шуфлядку ніколи не налізуть. Все виходить в закритому положенні. Шуфлядку витягнули з пилком, бджоли не вилазять вам нікуди. Буває десь трошки неважна погода чи ще щось, і турбувати бджіл, то ви їм, ви їм не помішаєте нічим. Тепер, якщо хто навіть хоче зимувати, зазвичай ми зимуємо бджіл без цього донного пилкозбирача, так як в нас є запасні донишка. Но в кого нема запасних донишок, можна спокійно зимувати бджіл на пилкозбирачі. Значить, ми беремо Можемо рішотку одну лишати, одну просто витягуємо. Все, і шуфлядка теж буде зберігатися там. Все, бджоли спокійно заходять, зимуються. Йде вентиляція. Хто таким методом зимується. А хто не хоче вентиляції, значить просто ми витягуємо ще й ту решітку. І вмісто решітки сюди вставляємо просто фанерку. І все, бджоли спокійно зимуються. Ми довго думали, гадали, як зробити, щоб от буває, багато роблять нижню частину сітки, кудою просипається пилок вже в саму коробочку. І щоб її почистити, чи ще щось зробити, це треба знімати корпус, бо інакше не доберешся. Коли ми зробили вільний доступ, що ми можемо при стоячому вулику, коли все закрите, витягнути хоч одну, хоч другу решітку, все, і питання закрите. Вставляємо решітки назад. Так. Ставимо вставочки. І ставимо шуфлядку. Значить, при транспортуванні ще, коли пасіка перевозиться, може бути такий момент, що шуфлядка може виїхати. Значить, щоб вона не виїжджала, от ми шуфлядці робимо отвір, дирочку. І воно потім закручується, от є теж отвір, закручується просто саморіз і все. І вже шуфлядка не виїде, ви можете спокійно перевозити бджіл. Значить, що ще хотів наголосити. У нас є такий тип шуфлядки. В шуфлядці вибрані ребра жорсткості. І тут є, і вибране тут ребро жорсткості. Для чого ми це зробили? Якщо повишена влажність, ще щось, це є дерево, воно буде з часом щось грати, може щось вивернути. В такому варіанті, коли є багато є ребер жорсткості, дерево себе поводить зовсім по-іншому. Ми вже дуже маємо великий стаж роботи по дереву, то це є спрактикованим.
Зазвичай у нас з нашої всієї пасіки десь процентів сімдесят у нас стоять ще на таких пилкозбирачах. Ну, вони є різного типу. Це з дешевих варіантів, є і дорожчі, і відсотків тридцять у нас донні пилкозбирачі. Що відсотків тридцять, бо тому що ми ще не встигли велику кількість зробити, а як з одного року почали робити, в нас сталася катастрофа. Нам змило всю пасіку, поки ми все знову, скажімо, встановили на місце, то було поки не до цього. Ну, зараз будемо знову поновлювати систему і йти далі. Так, вставляємо. Тепер покажемо вам з корпусом, як виглядає. Все закривається. У нас в всіх корпусах, які ми робимо, є отвори. Є, скажімо, не отвори, а льотки. Якщо навіть не вистачає цього, ми можемо відкрити ще один. Це для розгрузки пчоли. Ну вони в нас завжди є. Якщо його не треба, він закрив і на всякий случай хай собі буде. От тепер можна подивитися, коли вулик зібраний. Ми прийшли, коробочку витягнули, пилок висипали і так. І от по поводу рішоточок. Ми от вставочки витягнули. Будь ласка, треба рішоточку витягнути. Витягнули. Витягнули цю. Витрусили, що там почистили, і можна спокійно вставляти назад. Чекай, бо не бачу. Так, вставили. Так. Ну все, в домі ще почали робити вулики нової конструкції. В майбутньому відео ми вам покажемо. Це по нових технологіях. В корпусах взагалі льотків не буде.
Буде гігієнічне дно зроблене. Коли ми доробимо до кінця, це ми тільки почали. Це тут просто зложені корпуса і покажемо конструкцію, як з сім'ї сім'ю вивести з ройового стану, або, краще сказати, підготувати сім'ю до основного взятку. Но щоб вона не зроїлася. Хай вам Бог дає всім здоров'я, миру всім, перемоги. Слава Україні!